Тільки не Netflix. І як тепер дивитися улюблений серіал? Окей, ми маємо повідомлення від е, ніби Netflix. Так, давайте подивимося, чи це справді Netflix. Повідомлення звучить як: ваш обліковий запис призупинено. А, у вас виникла проблема, у нас виникла проблема з вашою платіжною інформацією. Потрібно негайно відновити обліковий запис. А, окей, маємо знову W W W крапка netflix крапка com Online Homes U S. А, тобто тут домен не Netflix, а якийсь Online Homes U S. Дивно, чесно кажучи. Netflix не мав би так себе поводити. Це перше, що мене стрімає. Друге, це ем, Netflix і тут собачка, якась біліберда, тобто смс-ка надіслана ніби з мейла. А я не скажу, що такого в житті не буває в легітимних випадках, але я би сказав, що це саме по собі достатньо, ну, fishy. Тож я би краще не вівся. Знову, маєте застосунок Netflix або дивитесь Netflix там на телевізорі, на вебсайті, заходьте на вебсайт, в апку на телевізорі, в апку на телефоні, на планшеті і дивіться, всі ці ем, події, якби були справжніми, вони би виплили в апці. Це безпечніше. Тож я кажу, що це фішинг. І да, ви вгадали, напевно, ви помітили імітацію ю ар ел-адреси і те, що ес ем ес-повідомлення надійшло з електронної пошти, а не з номера телефону. Якщо у вас виникли сумніви щодо сповіщення, не натискайте посилання. Оце головне. Ви, ну, маєте хоч найменше сумніви, не тисніть. А, відвідайте сайт, а, як зазвичай, і зв'яжіться зі службою підтримки. Ну, це взагалі, якщо у вас виникнуть в вашому аккаунті хоч якісь проблеми, то да, до служби підтримки офіційної. А, ну і знову таки шахраї спробували себе видати за справжнього відправника, однак а, це смс-повідомлення насправді надіслано з довгої заплутаної електронної адреси. Іноді такі листи бувають справжніми, однак є висока ймовірність фішингу. А, знову таки, неспра-, насправді ця ю ар ел-адреса розміщена на домені Online Home U S, а Netflix крапка com – це субдомен. А, може здатися, що посилання надіслано з Netflix, однак хтось зареєстрував домен, домен Online Home U S і додав Netflix як субдомен. Е, цей метод використовується для введення в оману, і таких посилань слід уникати завжди. Давайте далі. А, безкоштовний телефон. А, нам пропонують доєднатись до якоїсь події, поставленої івент нам в календар надсилають. А, якийсь пан Тарас Петренко, а, з імейла pixel giveaway google крапка com, а, і пише про безкоштовний Pixel сім Pro, співбесіда для підтвердження. Я чесно кажу, ніхто не роздає халявні, а, халявну електроніку десь ніколи. А, ми могли би, да, прийняти і просто поговорити, а, з цією людиною, хоча б навіть якщо це фішинг, але, а, по-перше, не варто на це витрачати свій час, по-друге, а, Існують різні різновиди шахрайства, тож точно не варто на це вестись. Тож це фішинг. Давайте подивимось на поради, котрі надає сервіс. Напевно, ви помітили підозрілу пропозицію і підступно спробував приховати справжню електронну адресу. Ну, справжня Pixel Giveaway. А, людина себе веде як Тарас Петренко. Направду, будьте особливо обережні, коли пропозиція аж надто заманлива, як я і казав, і зловмисник змінили ім'я як відправника. Я скажу чесно, а, мій імейл, він м, достатньо специфічно читається, справжній, а, і так а, за ним ховається ім'я а, Роман Чумаченко, але це не говорить обов'язково про те, що щось іде, ну, дуже сильно не так. А, але так, це може бути потенційним маркером. Слід на це звертати увагу, просто тримати в голові, що деколи у людей персональні, принаймні, імейли достатньо специфічно написані, а ім'я вказане до них власне. А, ну, або ж навпаки, по-різному буває. Посилання натисніть, щоб приєднатися або керувати зустрічю, вказує на Google, але спрямовує на сторінку, де потрібно надати доступ до свого облікового запису. Вот. Тож, так, справді так воно і є. А, Окей, мене немає вдома. Вам пропонують можливість змінити цю доставку. Давайте дивитись. Нам поштова служба ю пі ес каже про те, що у нас є замовлення з таким номером із Google Store, воно буде доставлено сьогодні в цей час. Ми можемо перейти за посиланням, аби залишити замовлення у сусіда, або обрати інший час. Давайте подивимось на посилання. Наводимо курсор, бачимо, що посилання ідентичне тому, що ми бачимо на екрані. ю пі ес крапка ком, S U і код. А, окей, з другим так само. Давайте перевіримо. ю пі ес крапка ком. Окей, він зареєстрований дев'яносто другого року, тобто це вельми старий домен. А, що ж, це виглядає як справжній, але чесно скажу, а, я би, певно, в житті подумав, що це фішинг. А, я зараз скажу, що це, а, я намірено помилюсь, що це фішинг, бо так, ця посилка таки прибуває, повідомлення справжнє. Підказки, котрі дає квіз, такі, що ці ю ар ел-адреси дійсно посилання на ю пі ес, а не імітації. Наявність посилки бажано вот, перевірити на офіційному сайті. Це те, що я казав, якщо у сервіса доставки є застосунок, використовуйте застосунок, перевіряйте в застосунку всі ці дані, коли буде надіслано, як переадресувати або лишити сусіду. А, знову, немає а, застосунку, не біда, йдемо на ю пі ес і а, по наданому коду перевіряємо, чи це наша посилка взагалі. А, На яку годину вона буде прибувати, в такому ключі. Тож, маємо дев'ять з десяти. Ну, очевидно, що останній я помилився дуже намірено, аби підкреслити, що найкращий варіант, якщо маєте хоч найменші сумніви, або вам так неспокійно від імейлу чи смс, то заходьте на офіційний сайт у ваш обліковий запис або в застосунок і перевіряйте через нього. І зв'язуйтесь, якщо щось далі не зрозуміло, із службою підтримки офіційною. Тож на цьому у нас е, сьогодні все. Stay safe in the network.